Вітаю! Ви на каналі Ерін. Наш серіал розгортається в місті Інсон, осередку жорстокої злочинності, де група колишніх спортсменів, що стали поліцейськими, працює в муніципальному управлінні поліції Інсона, щоб захищати місто. Перший з них – колишній боксер Юн Донджу, який повернувся до Інсона з Сеула після пониження в посаді за те, що побив колег, які брали хабарі. Донджу більше покладається на м'язи, ніж на розум, і завжди відкрито проявляє свої емоції. Згодом ми дізнаємося, що його золота медаль заплямована звинуваченнями у вживанні допінгу, хоча після дворічної судової боротьби його було виправдано. Більшість усе одно вважає, що він вживав заборонені речовини. Наступна – старша офіцерка Джи Ханна, також відома як фея стрільби, яка завоювала світ стрільби з пневматичної гвинтівки, а тепер намагається підкорити поліцейське агентство. Хоча підкорити – це, мабуть, перебільшення. Попри бажання працювати в полі, Ханна застрягла на невдячній офісній посаді і вимушено виконує обов'язки публічного обличчя управління. Донджу шалено закоханий у Ханну і зовсім цього не приховує. До команди в Інсоні приєднується сержант Кім Чон Хьон, чемпіон із фехтування на шаблі, щойно переведений до відділу аудиту та інспекції. Його спеціальне підвищення – це нагорода за те, що він домігся відсторонення корумпованих поліцейських. Проте його поява викликає ворожість з боку деяких колег, які звинувачують його у зраді, хоча зраджував він, власне, корумпованих співробітників.
그게 오히려 동료들 욕먹이는 짓 아닙니까?
Донджу має односторонню ворожнечу з Чон Хьоном, бо той користується більшою популярністю серед жінок і колись зустрічався з Ханною. Замикає нашу юну команду добряків інспектор дорожнього руху Шин Чехон, колишній призер зі штовхання диска, якого проігнорували при підвищенні й у якості покарання відправили у дорожню службу. Поки що нам відомо лише те, що таке покарання Чехона стало наслідком антикорупційної кампанії Чон Хьона, хоча сам Чехон, схоже, ні в чому не винен. Наш найдосвідченіший добряк – лейтенант Ко Маншик, колишній борець греко-римського стилю. Попри 14 років служби, Маншик залишається таким собі килимком у відділку. Колеги не поважають його, не сприймають серйозно. Загалом більшість офіцерів агентства зневажають наших добряків за те, що ті потрапили до поліції через чорний хід спеціального набору для спортсменів. І нашим екс-спортсменам постійно доводиться доводити, що вони справді заслуговують на свої посади. Тепер, коли з персонажами розібралися, час переходити до дійства. Перша справа – арешт ватажка банди контрабандистів на прізвисько «Золотий кролик». Дон Джу і Ман Шик отримують завдання підтримати команду, що веде полювання на злочинця. Але раптовий вибух зриває операцію. Золотий кролик тікає, а відповідальність за провал лягає на Донджу та Маншика.
Друга справа – наїзд на пішохода, що відбувається під час стеження, яке проводить Донджу. Він упізнає автомобіль з місця пригоди. Це та сама машина, яка фігурує в справі кролика. Донджу намагається переконати Маншика, що пошук водія допоможе вийти на золотого кролика, але марно.
징계 결과도 어떻게 나올지 모르는데 쓸데없는 짓이나 하고.
Тим часом Чон Хьон переглядає відео з операції із затримання кролика і виявляє, що вибух був навмисним. Про нього повідомили за 5 хвилин до того, як він стався. У відділі є кріт. Чон Хьон інформує Маншика про своє відкриття, адже справа кролика спочатку була його, перш ніж її передали іншій команді.
이미 이날 후에 화재 신고가 접수됐어요. 발신번호 제한으로. 그것도 내부에서. 아마도요. 방수재가 이진수? 그 사람 아세요? 그 사람이 금토끼 밀수.
З'ясовується, що інформатор, який повідомив Маншику про контрабандистів, був митним агентом, і саме він став жертвою наїзду.
그 사람이 제보자라고?
А щоб остаточно пов'язати справи номер 1 і 2, таємничий водій телефонує Донджу з фальшивою наводкою і підставляє його під атаку з боку золотого кролика. Поки все це відбувається, Ханна отримує завдання передати особисті речі загиблого митного агента його родині, але, зустрівши їх у жалобі, вирішує тимчасово залишити речі в себе. Тієї ж ночі до її будинку вриваються незнайомці, які шукають якийсь документ серед речей митника. У цей момент Ханна говорить по телефону з Чон Хьоном, і він чує боротьбу у слухавці. Проте, коли Чон Хьон мчить їй на допомогу, його перехоплює банда зміїв, яка явно має до нього свої рахунки. Сцена готова для того, щоб наші спортсмени довели свою вартість, буквально в боротьбі за життя. І роблять вони це з розмахом, кожен у стилі свого виду спорту. Донджу і його кулаки вступають у сутичку з бандою кролика. Ханна з гвинтівкою протистоїть нападникам у своєму домі. Чон Хьон відбивається від банди зміїв ручкою від швабри, а інспектор з дорожнього руху Чехон зупиняє шаленого водія, жбурнувши в його машину люк. І, звісно, Маншик не залишається осторонь. Він кидає керівника команди, що вела справу кролика на татамі. Той погодився надіслати підмогу Донджу лише за умови, що Маншик вступить з ним у борцівський поєдинок. Подвиг наших добряків, які впоралися зі своїми супротивниками, приносить їм місце на першій шпальті міських газет. Маншик бачить у цьому можливість піднятися кар'єрними сходами і пропонує комісару створити спеціальну команду з розслідування тяжких злочинів. Ханна погоджується приєднатися, щоб отримати досвід польової роботи.
현장에서 직접 범인 잡는 거지. 이런 데서 말고 아유
Донджу також, бо він рішуче налаштований стежити за Ханною всюди, мов загублене цуценя.
지안나랑 합류한다던데.
А Чехон вступає до команди після обіцянки Маншика використати повноваження керівника для допомоги з його підвищенням.
전 현장보다 여기가 좋아. 공관 평가 점수.
Чон Хьон відмовляється офіційно приєднуватися, але погоджується працювати над справами разом із ними.
청장님께는 제가 직접 말씀드리겠습니다. 그리고 금토끼 수사는 계속.
Та команда швидко дізнається, що комісар поліції затвердив їх не для розслідувань, а для піар-компаній.
시연을? 이거 우리가 하는 거예요?
Ханна остаточно втомлюється від того, що її постійно використовують у якості рекламного обличчя, і під час публічної демонстрації нового поліцейського спорядження стріляє комісару в груди. Ну хтось же мав протестувати той бронежилет. На жаль, якість бронежилета виявляється кепською, і комісар ламає ребро.
갈비뼈에 금이 간 것 같은데? 병원에서
Він наказує звільнити Ханну, але Чон Хьон переконує його скасувати це рішення.
지안나 경장 징계 내리면 여론이 아주 안 좋아질 겁니다.
Та попри це, Ханна сама подає заяву на звільнення, і Чон Хьону не вдається її відмовити.
내 몸 하나 내가 지켜.
Донджу також не може її вмовити.
전화도 먹고 뭐 했대? 총 쏘러 갔나?
내가 말했지?
Вона навіть прямо відкидає його припущення, що колись може відповісти на його почуття.
나 좋아하지 말라고.
Поки команда байдикує, Маншик випадково перехоплює наводку. Двоє нападників, які вдерлися до Ханни додому, переховуються на конспіративній квартирі.
단독으로 밀항하려던 놈들을 발각해서 추격진이었대.
Він негайно скликає команду і телефонує Чон Хьону, щоб зустрітися на місці. По дорозі Маншик позичає цукерку з речових доказів іншої команди, що, як виявляється, є галюциногеном.
상이 아닌데. 일종의 반감기야.
І ефект якраз проявляється, коли вони прибувають на місце. Починається повний хаос. Під час спроби затримати одного з нападників Чон Хьону тикають у груди металевим прутом, і це активує в нього ПТСР, пов'язане з його минулими боями у фехтуванні. Він ледь не отримує ножове поранення в живіт, але дуже високий Маншик героїчно заступається і приймає удар на себе. У хаосі нападникам вдається втекти. На щастя, Донджу тягне пораненого Маншика до лікарні у торговому візку, щоб об'їхати затори, і Маншик таки житиме.
다행히 내부 출혈은 없어서 봉합만 했습니다.
Хоч злочинцям і вдалося втекти, удача повертається до команди, коли винуватець ДТП приходить зізнатися добровільно.
적당히 좀 합시다. 남의 전화 몰래 받지 말고. 그 범인 얼굴은 보셨어요? 그 뺑소니 범이요. 방금 진술 끝내고.
Це давній друг Донджу і його колега по боксу Лі Кьониль. Кьониль був змушений завершити кар'єру після травми і підсів на знеболювальні, не в останню чергу через тренера О Чонгу. До речі, є натяк, що саме тренер О стоїть за допінговими звинуваченнями проти Донджу, як помста за те, що той відмовився переходити в ММА, хоча тренер уже взяв гроші за цю угоду. Донджу впевнений, що Кьониль не винен, бо він бачив тіньовий профіль справжнього винуватця під час переслідування машини, чи точніше, коли його тягли за нею. Востаннє, коли вони бачилися, Кьониль раптово пішов після отримання підозрілого повідомлення від тренера О, і Донджу вважає, що саме воно змусило його прийти з повинною. І Донджу має рацію. Кьониля справді змусили взяти провину на себе під тиском тренера О та справжнього винуватця. А хто ж він, справжній винуватець, дізнаємося зовсім скоро.
Ханна навідує родину митного агента, щоб передати його особисті речі. Вона розгублюється, коли маленький син загиблого благає її впіймати й покарати того, хто вбив його батька. Тим часом Донджу приходить на похорон агента, щоб вшанувати його пам'ять, і помічає одного з гостей. На руці того годинник з характерним дизайном. Річ у тім, що в ніч наїзду Донджу, поки його тягло машиною, встиг побачити той самий годинник на зап'ясті водія. Він вистежує цього гостя аж до митниці. І, як виявилося, митник удень і злодій уночі. Так, усе правильно, Чу Йонг і є головним лиходієм цієї історії, який смикає за ниточки банди кролика, тренера О і, мабуть, ще багатьох інших.
똑똑히.
У тому числі він послав зовсім іншу групу головорізів, щоб повернути вкрадені документи митного агента у нападників на Ханну, а потім їх же і вбив.
인성경찰청 윤동주.
이 뺑소니 새끼야.